Життя плюс. Життя плюс. Програма про активне довголіття.
Вітаю шановних радіослухачів. Я автор ведучої програми «Життя плюс» Ірина Ткаченко. Тих, хто нас дивиться, я так само вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про наш мозок, про те, як він влаштований, про те, як йому допомогти, коли він з якоїсь причини починає працювати гірше. Іноді мозок, і це не секрет, порівнюють з дуже-дуже складним комп'ютером. З віком будь-яка техніка старіше, ну і людський комп'ютер, так би мовити, так само відчуває певні такі негаразди з віком. Але є і good news, гарні новини в тому, що йому можна мозку допомогти. Зокрема, є такі вправи для покращення міжпівкульної взаємодії. Що означає це поєднання слів, як це працює, розкаже сьогодні в нашій програмі психолог Людмила Мицик. Пані Людмило, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, наскільки ця тема актуальна для людей віку плюс, а не тільки для дітей? Бо коли я полізла в інтернет подивитися, що як до чого, то там більше половини вправ, розповідей про це, що це, як це, було спрямовано на дітей. Але ж з віком там ще, а тут уже. Отже.
Я можу пояснити, чому в інтернеті багато інформації, яка стосується саме дітей, тому що ці вправи активно застосовують для розвитку мови у дітей. Тому що з певних причин зв'язок між правою і лівою півкулею там, по ряду фізіологічних причин у них не є сформованим, і вправи, які пов'язані з стимуляцією дрібної моторики рук, вони допомагають розвитку мови. Ну, якщо вже говорити про дорослих, то з віком наші фізіологічні функції слабнуть, будь-які, в тому числі і розумова діяльність.
Будь-які. В тому числі і розумові діяльність. Угу.
І для того, щоб сповільнити старіння мозку, ці вправи якраз є дуже хорошими. І ми знаємо, що якщо орган тренувати, м'яз, да, він розвивається.
Будь-який.
І якщо нашому мозку давати навантаження, він теж буде функціонувати довше і зберігати свої функції.
Угу.
От. Ну і що я хотіла сказати, що не тільки ці вправи для розвитку міжпівкульної взаємодії, а любе розумове навантаження, воно допомагає зберегти ясність розуму якнайдовше.
А так, і я думаю, перш ніж ми справді перейдемо до такої практичної а, роботи, практичного розділу нашої програми, я думаю, варто справді згадати те, що всі ми, хто як більше або менше пам'ятає зі шкільного курсу, що ліва і права півкуля мозку в людини відрізняються не тільки тим, що одна права, а одна ліва, що от тут я справді плутаю трошечки, що одна з них точно пам'ятає, що відповідає більше за таке логічне мислення, там, математику і решта, а друга така емоційна, така вся гуманітарна, що ну.
Це ліва півкуля.
Це, це права.
Це права півкуля. Так.
Так, це правда. І у всіх людей так, це е, генетично мільйони років.
Це так у всіх. Це так сформовано в процесі еволюції.
Мозок людини. Угу.
І незважаючи на те, чи то є чоловік, чи то жінка, чи то мала дитина, чи то дорослий, чи то правша, чи лівша, ліва півкуля відповідає за логіку, тобто вона допомагає запам'ятовувати дати, символи, вона, значить, відповідає за послідовність дій. Права півкуля мозку, вона відповідає за синтез, тобто за цілісне сприйняття
Угу.
предметів, явищ і так далі.
Угу. Тоді таке запитання.
От. От.
Ці дві півкулі взаємодіють, безперечно. Інакше ми б були, ну, або не були людьми, або були якоюсь зовсім іншою істотою, так?
Угу.
І ось я десь читала, знову ж таки, а ви зараз спростуєте або підтвердите, що в жінок, нібито, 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 ще раз кажу, нібито, права і ліва півкулі взаємодіють, тобто, скажімо так, місточки взаємодії набагато більше, ніж у чоловіка, і, мовляв, саме тому жінка так легко переходить там з емоцій до, до аналітики, а чоловік може робити щось або одне, або інше. Ну, наскільки це правда, наскільки в чоловіків менше поєднань у цих півкуль?
Ви знаєте, для того, щоб про це говорити, потрібно бачити результати досліджень наукових. Так?
Безперечно.
Я з такими дослідженнями не зустрічалася, щоб казати однозначно, що у жінок
Краще у чоловіків по-іншому.
краще, у чоловіків гірше.
Так.
Да?
Так.
Але можливо припустити, що оскільки е, жінки виконують дуже багато різної домашньої роботи, яка пов'язана там із запам'ятовуванням, там, ведення господарства, да, із різною діяльністю, і де потрібне швидке переключення з одного виду роботи на інший, на інший вид роботи, можна говорити про те, що дійсно у жінок більше, мозок більш пластичний.
Угу. Але це, знову ж таки, не фізіологічно від природи, як дано, а через діяльність. Якщо, скажімо, чоловік сидить вдома і він домогосподарка, скажімо, там з дитимо, з дитиною або що, ну, на Заході не рідкісні такі випадки, коли в декреті сидить чоловік, дружина працює, то я думаю, що це дуже швидко надолужується.
Угу. Так, звичайно. І якщо людина любить слухати музику, ходити на виставки чи займається образотворчим мистецтвом, відповідно, що права півкуля розвивається, стимулюється більше, проявляється.
Тобто, тобто можна прийти, дійти до такого простого висновку, що діяльність, яку людина вибирає, сприяє розвитку саме або правої, або лівої, а якщо людина різноманітна, умовно кажучи, Да Вінчі, так? То це сприяє тому, що в людини добре розвинена і одна півкуля, і інша. Але це ідеал, якого, так би мовити, люди прагнуть.
Ну і ми повинні розуміти, що права і ліва півкуля, вони не існують незалежно одна від одної. Так чи інакше вони, так, це один мозок і функції між ними, вони
Це мозок один. Дублюються, пов'язані.
пов'язані, тому що сам процес мовлення і особливо письма чи читання, то в, в, в ньому задіяно обидві півкулі, тому що ми е, бачимо знаки, це є букви, так, які фіксує ліва півкуля.
Ага. Який фіксує так ліва.
І, відповідно, прочитуючи ці знаки, у нас в мозку з'являється образ цього слова.
О. За що відповідає права півкуля?
За що відповідає права півкуля?
Так. А, і якщо ми вже переходимо до, ну, що відбувається з віком, ми зрозуміли, трошки слабшають усі функції організму, в тому числі і діяльність мозку, і для цього розроблені вправи, які ви, як сказати, викладаєте чи ви навчаєте їх різних людей. Так от, найголовніше запитання тут, перш ніж ми справді перейдемо нарешті до практики, бавитися будемо. Ну, я це сприймаю, коли я дивилася в інтернеті, це справді як розвага, але подивимося, що то за забавка.
Насправді це дуже цікаво, це захоплює.
О, так, а, але все ж таки запитання, ці вправи, перепрошую за слово, показані людям, які проходять реабілітацію, скажімо, після певної хвороби, або воїни там після поранень, або, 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 чи вони будуть корисними для будь-якої людини, яка любить дізнаватися щось нове і справді дбає про те, щоб розвивати не тільки своє тіло, там у віці плюс, але й мозок. Для кого?
Ці вправи використовуються для тих людей, які мають органічні ураження мозку після контузії, які перебувають в тривалому стресі, для того, щоб відновити діяльність і взаємозв'язок між півкулями, відновити ті нейронні зв'язки, які були порушені в результаті хвороби.
Угу.
От. І це одна категорія людей, і вони якраз допомагають відновити ці зв'язки, допомагають кращій координації правої і лівої півкулі, допомагають збільшити об'єм уваги, мислення, пришвидшити процес згадування, тобто вони допомагають збільшити об'єм наших пізнавальних процесів.
Це одна категорія людей?
Так?
Угу, угу.
От, вони пришвидшують темп психічної діяльності. От, і таким чином вони допомагають відновити втрачені функції, а також запобігти
Як профілактика подібним розладам, які відбуваються або з віком, або внаслідок якоїсь там хвороби, ну, не знаю, там, ну, деменція, не деменція, але все ж таки
Угу. Ну, так, так, звичайно.
людину може спіткати все, що завгодно.
І е, насправді на даний час дуже є популярні подібні тренінги, там вони так називаються, тренінги міжпівкульної взаємодії, і до них е, звертаються і люди, і вони користуються попитом у тих людей, які хочуть покращити стан своїх інтелектуальних процесів.
І е, це доступно навіть коли ти сам поліз в інтернет, щось там знайшов і починаєш робити разом з тим, хто там тобі показує на екрані, так?
Угу. Так, є, <laughs> є такі вправи, які якраз пов'язані з переключенням уваги.
Або, або читати і робити. Угу.
От, їх дуже багато, можна знайти в інтернеті дійсно, можна використовувати.
А зараз ми спробуємо щось на практиці. Я справді починаю хвилюватися, пані Людмило, і тому для того, щоб погасити своє хвилювання, я нагадаю слухачам і глядачам, що це Українське радіо, програма «Життя плюс», наша гостя, психолог Людмила Мицик. І ми зараз переходимо, власне, до практичного виконання вправ для покращення міжпівкульної взаємодії. Ну, поїхали.
Вправа дуже проста. Да. На початку можемо підніма... спочатку піднімаємо угу.
Ми, ми що робимо? Ні, ті, хто нас слухають, вони нас не бачать, тому треба пояснювати, що відбувається. Ми кладемо обидві руки на стіл.
на стіл, да? І починаємо піднімати по черзі великі пальці.
Так.
Один раз стукаємо великим пальцем,
То по черзі чи разом? Лівої і правої руки.
лівий, правий, великий палець, потім вказівний палець, середній палець, безіменний палець, мизинець.
Разом. Бабах. Тепер.
А тепер по два рази. Два рази великим, два рази вказівним, два рази середнім, два рази безіменним, два рази мизинцем.
Так.
Тепер по три рази.
Це, це в нас відбувається такий стукіт, такий тихесенький, так. А далі що?
Так.
п'ять, десять чи, чи досить?
Ну і далі в зворотному порядку від мизинця до о, великого пальця.
Так само двічі, там, або тричі, або скільки там завгодно.
Да. Ну, якщо ми закінчились на трьох, то три, потім два, два і потім один.
Потім два, а потім один.
Да? І що...
Так, спершу ми з великого йшли до мізинця, а потім навпаки.
Угу.
Так, це перша вправа доступна і легка.
І що доступно кожному. І що тут відбувається?
Так.
Да? У нас в, дуже швидко відбуваються певні звички, да? І е, цей навик закріплюється. Вводячи нове, там, стукаємо два рази, ми це міняємо цей стереотип. Тобто наш мозок вчиться швидко переключатися з однієї діяльності на іншу діяльність.
Отака собі вправа.
Угу. І таким чином розвивається пластичність.
Ага.
Ще інша дуже простенька, можемо попро- можемо попробувати.
Так.
Покладемо. Е, так, ми В пальці збираємо в кільце, спочатку великий вказів...
Що ми робимо? Так. Це великий палець і вказівний збираємо в кільце.
і вказівний. Так.
Нібито хочемо показати, що в нас все окей.
Да, все, все добре. Угу.
Так, це такий знак.
Тепер замість вказівного пальця ставимо середній, потім безім'янний, потім мізинець.
Двома руками. Третій.
І назад йдемо так.
Раз.
Два.
Безіменний, середній.
Середній, вказівний. А тепер робимо. Ліва рука у нас іде від мізинця, робить кільце, тобто в зворотному порядку.
Угу. Угу.
Ліва рука, мізинець, вказівний, середній, ой, мі, мізинець, да, да, мізинець, безім'яний, середній, вказівний, а це йде в прямому порядку.
Тобто навпаки. Так, так, так. Ага. Угу.
Так, так, так,
Це так робити важче, ніж однакові пальці, так би мовити, задіювати.
так, так, так. Угу.
І це, це справді не, не, не дуже просто. Добре, от, скажімо, ми, ми це виконали, потім навпаки зробили.
Угу.
Що це дає? Ось таке.
Знову ж таки, це, що напружується, ми розвиваємо уважність і координацію рухів, да, при зміні діяльності.
Що, що напружується? Так.
Значить, ми слідкуємо за тим, що виконує права рука і ліва рука, і одночасно ліва рука.
Права рука і одночасно ліва. А оскільки вони виконують трошки різні речі...
І виконує це одночасно.
Угу.
От, це допомагає покращити увагу, спостережливість, допомагає переключатися нашим нервовим процесом.
Пані вчителько, можна спитати?
Угу, угу, так.
От погодьтеся, що коли ми були малі, там в школі вчилися, нас завжди лаяли. Так, що ти там дивишся нібито в, у підручник, а одним оком підглядаєш в телевізор, да? Або робиш те і ще і те. Неможливо робити якісно дві речі одночасно, так? І треба тому вміти зосереджуватись тільки на одній. Оце якось вступає в таке протиріччя з тим, що ви зараз кажете.
Дивіться, є різна мета. Да? Якраз оці вправи, вони допомагають і навчитися керувати увагою і переключатися з однієї діяльності на іншу діяльність.
Тобто зосереджуватись на одному – це корисно і треба вміти, це одна річ.
Да? Угу. Да.
А от стежити за чимсь двома речами одночасно, особливо тим, що ти робиш. Не ти одночасно, скажімо, дивишся одним оком в телевізор, а другим на вулицю, куди ж там пішла сусідка. Що нас тими, скажімо, палицями, да, скандинавськими тебе жаба давить, а ти не йдеш. Да? І одночасно ти ще слухаєш, що там чоловік на кухні робить. Чи не поліз там, перепрошую, щось дістати шкалик, да, поки дружина зайнята.
Угу, угу.
Це теж це розвиває оце?
Ну, це трішечки різні речі, да? Тому що а, якщо ми виконуємо, ну, ці, виконуємо це одне, коли в звичайному житті ми повинні вміти е, переключати увагу і е, керувати нею.
Виконуємо це одне. Тримати.
Угу.
Так, так, так. Тобто одна річ, коли е, все треба вміти. Треба вміти дивитися за собою, що ти робиш різне, і перемикати увагу. Це одне, так? А друге, коли ти сидиш, скажімо, нічого такого не робиш, і одночасно там тренуєшся, скажімо, там дивитися на вулицю, в телевізор і щось там в хаті дивитися, чи не робить кіт капості якоїсь.
Це так само корисно.
Звичайно.
А треба вміти це робити, так?
Ну так.
І, і чути, що робиться там, там і там.
Ну так. Ну, от. І потрібно, ще я хочу на що зауважити, що потрібно мати на увазі, що певний вид діяльності інколи вимагає зосередженості. І таки правду кажуть, що однаково дві справи добре робити неможливо.
Але як тренування це використовувати, це досить-досить корисно.
Досить корисно, і це дійсно розвиває, це допомагає і відволікає. Особливо ці вправи корисні а, тоді, коли ми знаходимося в якомусь такому е, нервовому стані, вони допомагають зосередитися, е, зосередитися і відволіктися від тих е, думок, які нагнітають емоції.
Нервовому. Тривожне. Так, так, так. А тим паче, що коли вони приносять користь, то і, і не вимагають, по-перше, якихось грошей особливих.
Угу.
По-друге, для цього не треба, я не знаю, там бути якимось там атлетом або що, і займатися цим можна де завгодно, навіть коли ти їдеш там десь в метро, в транспорті, завгодно.
В метро, в транспорті якраз дуже хороший спосіб потренувати.
Угу.
І на що ще хочу звернути увагу, що це має сенс тоді, коли виконувати регулярно, а не час від часу.
А не раз зробити і сидіти думати, так, це ж оце я один раз зробив всі ці вправи, це ж взаємодія між півкулями настільки покращилася, що ага, майстра спорту з першої спроби не буває ні в чому, навіть в цьому.
Угу.
Ще щось, ви обіцяли перед передачею, що ми будемо в ці гратися
Да, я, да, в долоньки гратися, але що хочу сказати таку річ, да, що при виконанні цих вправ дуже велике значення має точність. Тобто тут не потрібно спішити. Тут головне робити ці вправи координовано і точно. І на початку це нехай буде повільний темп, а далі його можна пришвидшувати, далі можна змінювати складність предметів.
самому собі, скажімо, розуміючи принцип, справді робити це складніше.
Так. Угу.
А от там
Угу, да. І е, в, в, мій племінник підказав мені зовсім недавно дуже хорошу гру, е, яка допомагає е, розвитку уваги, допомагає координації правої і лівої півкулі. І, до речі, ви цю гру можете виконати із своїми онуками, чим будете корисні для і малим, і собі.
і, і малим, і, і старшим. Так.
Так, грається вона як? Це гра в долоньки. Да? Плескаємо, промовляємо такі слова. Летіла корова і з'їла слово. Один із учасників каже, яке це слово, яке слово з'їла корова. Наприклад, сіно.
Ну, сіно.
Далі граємо далі. Яке слово з'їла корова? І тут далі починається саме, саме цікаве, тому що стукаємо один раз по одній букві, наприклад, С, І, Н, а останній раз О плескати не повинні.
Хитрість. Угу. Так. І? Угу. Тобто ми пропускаємо щось.
Да, ми, да, да, і в цьому сенсі ми повинні покласти руки на, на коліна.
І в цьому сенс. На, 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 на коліна.
І, до речі, в цю гру діти граються так.
Це ж яка хитра річ. Угу. А це він сам вигадав? Чи їм в школі показав? Ай, Боже.
<laughs> Дуже гарна, дуже гарна гра.
Наше майбутнє.
Причому вона хороша тим, що в неї можна гратися не тільки вдвох, а втрьох, в чотирьох, утворювати коло.
Супер. Я думаю, що справді варто ще залізти в інтернет і подивитися, що там є ще, тому що я знаю, що це радять малювати не двома руками або одне те саме в різні сторони, як від дзеркала, або навпаки зовсім різні речі.
Угу. Або в, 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 в один бік, або в дзеркальному відображенні.
Да, або в один бік різні, або різні фігури. Тут ти малюєш коло, а тут трикутник, скажімо. Це, це, це так важко, я думаю, що не, не, не в кожного вийде, але це робити варто, тому що ви вкладаєте, ви інвестуєте в себе. Що може бути краще? Це зробить нас розумнішими, щасливішими, і ми проживемо довше. Людмила Мицик, психолог, була нашою гостею, розповідала про те, як покращити взаємодію між двома півкулями. Сподіваюся, що а, це так і станеться, що всі ми будемо робити ці вправи, робити регулярно і будемо знову ж таки здоровими і щасливими, чого ми вам і бажаємо. До нових зустрічей. Бувайте!